Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Події в Венесуелі і арешт трьох російських танкерів силами е, американської морської берегової охорони виставили діда з бункером тим, хто він є – пуйлом. Чотири рази він просив при арешті цих танкерів розмову, телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Америки, і чотири рази йому було відмовлено. Це було сприйнято в Росії як слабкість президента Росії на міжнародній арені. Диктатор завжди себе добре почуває, коли його підтримує народ країни. Ну, згадаймо долю таких видатних діячів, як Муаммар Каддафі і Саддам Хусейн. І що з ними сталося, коли їх перестали підтримувати е, люди його країни. Е, а одночасно з цим, одночасно з цими подіями з танкерами в Парижі, в посольстві Сполучених Штатів Америки посланець Путіна Дмитрієв отримав від своїх друзів Віткофа і Кушнера завершений, погоджений між Сполученими Штатами, Європейським Союзом і Україною план зупинення бойових дій в Україні. План зупинення бойових дій, він був не такий, як хотіли росіяни. Він справив дуже важке, дуже гнітюче враження на самого Пуйла і на російську суспільну думку. Їм же ж потрібна вся Україна, їм потрібна капітуляція всієї України і знищення всіх українців як таких. А цей план каже, що потрібно зупинити бойові дії по лінії фронту, віддати Запорізьку атомну електростанцію Україні, ну і так далі, і так далі. І потім розмістити в Україні міжнаціональні сили по перевірці, по контролю за діями Путіна. Це прямий удар по авторитету цього русофашиста Пуйла. І з цим потрібно було щось йому робити. Ну, що він вміє? Він старий КГБшник, нічого хорошого він робити не вміє. Він вміє тільки надати команду про черговий масований удар по Україні ракетами, дронами і так далі. Саме е, в ці морозні дні по енергетиці він наказав зробити удар. Вирішили вони зробити і удар ракетою середньої дальності Р С двадцять шість «Орешнік» по найбільшому в Україні підземному сховищу газу в Більче-Волиці. Що сказати, шановні, Росією правлять дуже малоосвічені люди, люди з поганою освітою, вони в школі не вчились нічому, тому і роблять вони всілякі дурниці. Ну, що вони думали? Вони думали, що підземне сховище газу – це така велика бочка, величезна бочка. Її там закопали в землю на три, може на п'ять метрів, і вона тепер називається підземне сховище газу.
Вони хотіли вдарити по цій самій бочці, і щоб вона загорілась, вибухнула, і це, ця пожежа на десять кілометрів доверху буде горіти, і це принесе велику жадість, радість жителям країни на болотах. І вони стануть більше любити свого фюрера. Але не так сталося, як бажалось. Справа в тому, що газове середовище – це природне утворення на глибинах п'ятсот тисяч і більше метрів. Геологічна структура там така, що там мільйони років зберігався природний газ. Колись в п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття пробурили туди скважину, звідти викачали газ, а потім зрозуміли, що там газ можна зберігати. Влітку, коли газу багато, його ніхто не використовує, цей газ можна закачувати в те саме підземне сховище, і він нікуди не дівається. А потім зимою його використовувати для потреб населення. Підтримуйте наш україномовний канал в приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, нам потрібні ваші підписки. На Патреоні є нове відео, я виставив, запрошую всіх на Патреон. До нас звернулись воїни-танкісти, вони просять допомогти коштами на купівлю автомобіля. Їх машина виконувала бойове завдання на полі бою і потрапила під удар ворожого дрона. Автомобіль цей дуже потрібен для забезпечення бойової роботи танкістів. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Прошу всіх небажаючих долучитись до цієї святої справи. Всі посилання є під відео. Отже, Росія вдруге вдарила по Україні своєю новою е, ракетою середньої дальності Р двадцять шість «Орешнік». Це модернізація ракети Р двадцять шість «Рубіж», що була в свою чергу е, полегшеною версією ракети Ярс. Р С двадцять чотири Ярс, бо тільки без однієї ступені, на одну ступінь менше. Тому і летить Орешнік ближче на дальність від двох до шести тисяч кілометрів, ближче він не летить. Р С двадцять шість «Рубіж» розроблялась в Росії з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, що було порушенням угоди зі Сполученими Штатами Америки про обмеження е, ракет середньої і меншої діяльності. Це було пряме порушення. Це був мобільний ґрунтовий комплекс масою сорок-п'ятдесят тонн з дальністю пуска від двох до шести тисяч кілометрів. І головна частина там була роздільні бойові частини, їх там було від чотирьох до шести штук. Проект був поганий, ракета літати не хотіла, і проект закрили, як невдалий. Аж тут, на фоні великих невдач у війні проти України, в двадцять третьому році згадали в Росії про Р двадцять шість. Трошки її підкрутили, покрасили по-новому, і російський диктатор оголосив про нову і дуже потужну ракету Р двадцять шість «Орешнік».
Зробили Орешнік за два роки, двадцять третій двадцять четвертий рік. Це якраз достатньо, щоб взяти стару ракету і покрасти її по-новому. Одразу поставили її на озброєння і почали, і почав дідо з бункера погрожувати Україні цією ракетою. От вона вдарить і там всі помруть. Випробовування ця ракета не проходила. Вони там всі в Росії трошки дустом посипані, вони не знають навіть свої правила і норми. Щоби прийняти на озброєння ракету, потрібно зробити більше десяти пусків. Таке правило. Причому останні десять пусків мають бути успішними. Наприклад, якщо там восьмий чи дев'ятий пуск був невдалий, а всі інші вдалі, то робляться далі десять пусків, щоб останні десять пусків були вдалими. Тільки після цього ракета може бути прийнята на озброєння. І сорок, і п'ятдесят пусків роблять інколи для того, щоб ракету довести до нормального стану, щоб це була зброя, яку можна було використовувати. В Росії таку саму дурницю зробили з важкою стратегічною ракетою шахтного базування «Сармат». Вони її поставили на озброєння і розгорнули позиційний район бойового чергування, а потім вже почали робити дослідні пуски. Ви розумієте, що поставили на озброєння, це військова частина, там є люди, там є шахти, і от вони вже несуть бойове чергування, і ніхто не знає, полетить ця ракета чи не полетить. З шести дослідних запусків, які зробили з ракетою «Сармат», цією важкою шахтною, тільки один був вдалий, інші п'ять були невдалі. Ми пам'ятаємо про важку таку аварію, коли в шахті взірвалася ракета «Сармат» при спробі чергового запуску. Я маю великі сумніви взагалі, чи зможе Росія при потребі використати свої стратегічні ракети. Справа в тому, що українська ракета Р тридцять шість М два «Сатана», вона в них там небагато є, але вона стоїть вже більше сорока років. Там рідке паливо, несиметричний гептил. Це дуже сильна отрута. Там вже з'явились протікання. Там в ракеті вони таки стоїть в пластикових ємностях, але все одно місця з'єднання, фланці і так далі, там починається випаровування цього ракетного палива, цієї отрути в шахтах. Туди ніхто не може зайти. І я маю великі сумніви, що за сорок років там не позакисали контакти, що там електроніка ще працює. І не полетить ця ракета, коли потрібно буде зробити бойовий запуск. Наступні російські ракети, це морська Булава і наземний Ярс, вони вже твердо, твердопаливні, вони стоять на озброєнні більше п'ятнадцяти років, вже на бойовому чергуванні. А і от російські фахівці ракетної справи, причому такі серйозні фахівці, Вони криком кричать, що тверде паливо цих ракет не може зберігатись більше п'ятнадцяти років. Вся справа в тому, що російські технології виготовлення такого твердого палива є недосконалі, і воно починає з часом розтріскуватись прямо там в ракеті, в цій ступені, де воно знаходиться. Це порушує рівномірність його горіння при запуску. Стають можливими вибухи або припинення горіння палива при роботі. Такі ракети небезпечні і їх запускати не можна. Ну, в Росії нічого іншого не придумали, як взяти неперевірену, зовсім неперевірену ракету Р двадцять шість «Орешнік» на озброєння. Ну, а пуски вже робити потім з полігону Капустін-Яр по Україні. Такі будуть собі бойові випробування. За минулі роки, два роки, вони зробили чотири запуски по Україні. Один був перший по Дніпру по заводу «Південмаш», другий, третій були невдалими, не долетіли ракети до України і впали в Росію. Зверніть увагу, та ж причина, через технічну відсталість вони не можуть зробити нормальне тверде паливо. На другій, третій ракеті була зупинка цього горіння, і ракети впали там недалеко від того місця, звідки запустились. Удар в листопаді двадцять четвертого року був гучним. Шість металевих конусів по сто кілограмів, там вибухівки не були, це так звані кінетичні боєголовки. Залізяка сто кілограмів масою, шість штук їх. Вони на великій швидкості влетіли в атмосфері, нагрілись до тисячі градусів і впали на землю. Удар в листопаді двадцять четвертого року був гучним, шість металевих конусів по сто кілограмів кожен, вони в атмосфері нагрілись до температури більше тисячі градусів і впали на територію заводу. Е, очевидці мені розказували, що ефект, ну, як від шести уламково-фугасних снарядів сто двадцять два міліметри, навіть не, не, не потужніших. Так собі, якщо сказати чесно, то так собі, нічого особливого. А ціна такої ракети більше п'ятдесяти мільйонів доларів. Це в п'ятдесят тисяч раз дорожче, ніж звичайний артилерійський снаряд. При ударі по підземному сховищу газа в Більшоволиці все повторили. Шість залізяк по сто кілограмів масою гучно гупнули об землю. Удар був об поверхню і пошкодив зовнішні споруди. Пожежі на десять кілометрів висоти не було. Взагалі не було пожежі. Тому що спрацювала автоматика, все було перекрито, підземне сховище було перекрито. Замість гучного ефекту Пуйло знову наклав собі в штани. Російські медіа кричать, що у них на фронті повна нехватка зброї, техніки і транспорту, що перестали платити підйомні для бажаючих воювати. А тут без будь-якої користі викинули п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, бо результат нульовий. І замість велетенської пожежі повний пшик. Російські медіа кричать, нащо було ту ракету робити і нащо було її запускати.
І Росія як держава-агресор показала свою слабкість. Вони хотіли налякати Трампа і країни Є С таким ударом, а в результаті показали свою слабкість ще і в ракетних технологіях. Росія знаходиться зараз в стані великої кризи. Економіка розвалюється, армія не добилась нічого, ракетні погрози Росії нікого не лякають, бо виглядають як посміховисько. Не може Росія робити нормальні дальні ракети. Ніяких надій на перемогу або угоду з Сполученими Штатами і Європою про Україну у них немає. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, там є нові відео, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.